Приїхав додому, а у нас уже перший сніг. Опля. Це точніше все драже якісь. <laughs> Коротше, чи град був, чи крупа була, так і не пойму. Усім вітання. Як би мені не хотілося, але сезон уже на звичайні нормальні гриби не вспів початися, як уже закінчується. Перші приморозки — це вже поклик до того, що треба кошики отакі гарні і ножики ховати до наступного року. Само собою ще будуть гриби, будуть. Ми свої гриби завжди знайдемо. Зразу на вході в ліс дивлюся на мухомор. Візуально не примерший. Але підходить туди ближче до тих мухоморчиків далеких. У них вроді є сліди промерзання. Ну, побачимо. Що мошки літають. Здається, так, наче ще зовсім тепло буде. Але же сьогодні вночі був перший приморозок. І наступні ночі теж будуть приморозки. Вечором ще тепло, але вночі зима. І зразу із реальних це один головач і там трошки далі. Це хороший гриб, особливо свіжесенький. Коли розрізаєш всередині і там біла м'якоть, дуже смачний гриб. Можна розрізати слайсами та посмажити його. Прикольний такий. Аж незвично, що качечки сидять собі на озері, не тікають, ніхто їх не стріляє. Їм незвично і нам незвично. Хай собі пасуться. Красота. Дощі зарядили, маслят дуже багато повилазило перед самими приморозками. Якщо допастися до маслят, то в принципі я можу десять хвилин йти додому, бо маслят дуже багато. Але в мене ціль сьогодні, перш за все, пройтися та подивитися, як закінчується сезон, що є по грибах, і саме головне, морально відпочити. Да, друзі, а тут масляток прямо, прямо море, море. Оце ще тільки початок. Отам, я не знаю, скоріше за все не видно їх взагалі рядами. І великі, і маленькі, і зовсім дрібні. Суть в тому, що дощі то пройшли, хоч і приморозки вдарили, але дощі були дуже хороші.
Залило і маслятами всипано. Якщо не буде приморозки, тут буде маслят ого-го. І не буде скільки личинок, які будуть їх поїдати. Класно. Як би мені не хотілося, але треба відпускати ліс. Треба прощатися із сезоном дві тисячі двадцять четвертого року, із сезоном маслюків і білих і так далі. На жаль, після приморозків вже такого не буде, як було до цього. Там мій кошечок стоїть, трошки в кошику назбирав. Тепер наразі показувати не буду, що до чого. Скажу одне. Грибів зараз дійсно доволі багато, але це зараз грибів дуже багато на півночі, де я знаходжуся. Локації не скину. Ті, хто на півночі, знає, що де є гриби, де немає. Загалом ситуація по всій країні з грибами дуже погана, дуже прямо погана. Я впевнений, що все після цих дощів, якщо не буде приморозків, щось та й буде. Лисяча нора жива. По-любому будуть гриби. Але, ну як уже приморозки почнуться, само собою. Якщо ці гриби і будуть, то недовго і не так багато. Сезон дві тисячі двадцять четвертого року у когось був непоганий, а в когось він майже й не почався. Або й взагалі не почався. Ось погляньте, тут рижичок ще сховався. Одинокий красавчик. Маслят дуже багато зараз. Повистрелювали, і вони свіжесенькі, гарнесенькі, червоні мухоморки. Ситуація доволі непогана. Мені подобається, що зараз відбувається. Саме головне, я хотів сьогодні вийти в ліс, щоб перепочити морально. І я це зробив. І вже доволі і скоро повертатимуся додому назад. У мене немає цілі сьогодні назбирувати багато грибів, чисто на вечерю. І головне пройтися по лісу. У лісі я відпочиваю від роботи, від турбот. Ліс мене заспокоює. Навіть вечірній, ночний ліс. Піду. Що буде, то буде. Ух тишка, погляньте, хто тут єсть. Нічого собі. А ну-ка, ну-ка. Ти що? Тут, до речі, їх чимало зараз повистрілювало після дощів. Але нагрібати багато я їх не буду, бо я один, мені багато їх не потрібно. Так.
І знову гриб. Красунчик, якого тільки шукаєш у сезон. Але брати я його не буду. Красавчик. Ну, хоч ближче покажу. Красота? Красота. Да, брати не буду. Темніє, пора виходить звідси. Доволі швидко потемніло. Світло трошки витягує телефон, але в, в основному ну, видно, що потемніло. Там взагалі нічого не видно. Коротше, я прогулявся по лісу. Кайфанув як міг. Сподобалась мені прогулянка. Результативна вона в першу чергу через те, що я пройшовся по лісу і отримав задоволення від самого процесу. Є гриби. Грибів би можна було збирати багато. На сьогодні я закінчую, а у вас хотів би спитати, все ж таки, як пройшов ваш сезон. Я розумію, що сезон дві тисячі двадцять четвертого року, ну, взагалі слабесенький. Карпати і північні області ще більш-менш якось себе почувають з грибами. Інші області дуже погано. Пора закінчувати те, що я почав робити весною, коли я об'являв про карту України грибників. Якраз саме час закінчить. Де ви і звідки, де ви збирали гриби або де ви збирали гриби раніше. Підведемо підсумки, і я нарешті зроблю карту грибників України. Наприкінці року я її випущу. І, можливо, ви побачите свою крапку на карті грибників України. Усім здоров'я, достатку і до наступної зустрічі. Не забувайте скидати свої координати, просто де ви збираєте гриби. Це не для того, щоб розповсюдити, де збирати гриби людям іншим, а для того, щоб показати карту грибників України. Всім пока. Місяць вийшов, повнолуння. Красота. Я, як завжди, поночі хожу.